Delegation is largely there right now, actually.
Делегація зараз в Європі, і вони зустрічалися з представниками різних країн, а також мали деякі інші зустрічі. Вони хочуть, щоб це закінчилося. Вони всі. Я хочу, щоб це закінчилося. Я насправді думаю, що президент Путін хоче, щоб це закінчилося. Знаєте, у мене були хороші переговори. Ми мали хороші переговори з Росією. І я думаю, що вони хотіли б повернутися до нормального способу життя.
Здається, що угода вимальовується без членства України в НАТО, якщо пропонується така гарантія безпеки. Який стимул у України відмовлятися від будь-якої території?
Ну, послухайте, вони вже втратили територію. Знаєте, якщо чесно, територія втрачена, але з погляду гарантій безпеки ми працюватимемо. Ми працюємо з Європою над цим. Європа буде великою частиною цього, і ми працюємо над гарантіями безпеки, щоб війна не почалася знову. Ми не хочемо, щоб війна знову почалася.
Ви нещодавно розмовляли безпосередньо з Путіним?
Так, розмовляв. Годину тому ми мали дуже гарну розмову з європейськими лідерами. Багато тем стосувалися війни з Росією та Україною. Ми довго обговорювали це, і, здається, справи йдуть добре. Але ми говоримо про це вже давно, і це складно. Як ви знаєте, ми врегулювали вісім воєн, і вчора в одній виникла невелика проблема у Таїланді та Камбоджі. Нам вдалося це вирішити. Були вбивства, яких не мало статися. І ми цінуємо їхню роботу над розв'язання цієї проблеми. І їхні протоколи безпеки вчора були чудовими. І вони були дивовижними, що стосуються Росії та України. І я мав довгу розмову з президентом Зеленським. Також я розмовляв з керівниками Німеччини, Італії, НАТО, Фінляндії, Франції, Великої Британії, Польщі, Норвегії, Данії та Нідерландів. У нас були дуже довгі та дуже хороші переговори. І знову ж таки, я думаю, що справи йдуть досить добре. 27 тисяч солдатів загинули минулого місяця. Цього не повинно статися. Ніколи не повинно було статися. Ніколи не слід було починати цю війну. Ніколи не слід було починати. Але вона сталася, і ми намагаємося її вирішити. Це була ситуація Байдена. Ми намагаємося її завершити. І я думаю, що ми зараз ближче. І вони скажуть вам, що вони зараз ближче. Ми мали численні розмови з президентом Росії Путіним. І я думаю, що ми зараз ближче, ніж будь-коли. І ми подивимося, що ми можемо зробити. Ми хочемо врятувати багато життів. Ми продаємо обладнання НАТО. Ми не витрачаємо на це грошей, але ми хочемо побачити, чи можемо ми врятувати життя.
Коли ви втрачаєте від 25 тисяч до 30 тисяч солдатів, переважно солдатів або інших людей з міст, як Київ, різних інших місць по всій Україні, це погано. Ніхто не бачив нічого подібного з часів Другої світової війни. Ми маємо величезну підтримку від європейських лідерів. Вони також хочуть, щоб це закінчилося. І на цей час Росія хоче цього досягти. А раптом вони цього не захочуть. Тож ми повинні порозумітися з ними. Але я думаю, що все працює. Дуже гарна розмова.
Same page, but I think that's working along. Very good talk. Core mission of the United States military to protect and defend the homeland, and today we're here to honor our military men and women.